Що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку за Україну з модом Millennium Dawn. Я не... Я не... О! Я хотів сказати, я не розумію, чому ми продовжуємо, але агресивність вже тридцять сім відсотків. Можливо, я все ж таки дочекаюсь хорошої агресивності. Напрю... Напруги. Хорошої напруги. Світової, так. Що мені вивчати? В принципі, можна просто почати все підряд вивчати. На, ось. Якийсь двигун вивчаю вперед. Так, на пального на двісті днів. Через скільки я вивчу? Через сто шістдесят два дні. Ось сподіваюсь, що через сто шістдесят днів ми збільшимо виробництво, а ще через сто днів ми зменшимо споживання пального нормально. І сподіваюся, я взагалі припиню купувати. Ха, а слухайте, у нас з електрикою проблеми. Я вивчив. Контррозвідка. На альфа вивчаю. Так, що в нас тут? Мені треба слідкувати. О, по-перше, давайте я закуплюсь ракетним пальним. Всіх, окрім Росії і, і Китаю. Ну і окрім Ірана. Так, закупився. Мені цього надовго вистачить. Ага, так, все нормально. Що з молдовською автономією? А, о, ого. А вона вже дуже близько до просто маріонетки. Так, зброю. Personal Defense Weapons. А, ось. Це в спецпризначенцях. Так, я побачив, інвестиції закінчились. Продовжую інвестувати в Румунію. Бо я хотів би її захопити потім. Ну так, хотілося б. Є в мене таке бажання. Так, планування, безпечне клонування вивчили. Непогано. Давайте людей клонувати. Ось дивіться, тут є battery park конструкція. Що ти мені даєш? Перше, де ти? Дякую, що ви зменшили мені ціну будівництва battery парка, але... Але його не бачу взагалі тут як будівлю. Окей, давайте вивчу його. А, ось ти відкриєш. Все, на. Подивлюсь, що за ефекти ти даєш. Можливо, battery park дає більш, зробить більш ефективним відновлювальну електроенергію. Можливо. Можливо, ні. п'ятдесят вісім вплив на Молдову, сорок три на Угорщину. Прекрасно. Так, я ще щось вивчив. Ось ти. Ні, ну ось тут населення буде на десять відсотків менше споживати пальне, але на десять відсотків більше електроенергії. Давайте трохи пізніше по тим фокусам піду. Поки що давайте... От. Крейсер. Ось прям трохи лишилось. І вони стануть маріонеткою і будуть половину віддавати. Тобто, скільки зараз вони мені віддають? Не написано. Але, до речі, мені здається, вже перейшли, перейшли фабрики від... Я, я в кінці минулого відео скаржився, що де мої фабрики від Молдови, і здається, я вже їми контролюю. Я вже їх контролюю. Тому що їх збільшилось, враховуючи те, що я не збільшував кількість фабрик. Альфа. Вивчив альфу. Вперед. Цивільна військова адміністрація. п'ять відсотків світової напруги. Мені треба більше, трохи більше, справді. Я не знаю, хтось воюйте. Оголошуйте війну, я не знаю, будь-що робіть. Мені сорок відсотків ще світової напруги треба. О, Русня підводить до мене на кордон війська. Давай, спробуй. Тільки спробуй. Тільки спробуй. Ми тебе рознесемо просто вщент. І зробимо це гуртом.
Є! Молдова! Молдова! Зменште, зменште. І далі автономний регіон. Має збільшитись кількість фабрик. Дивіться, вона після перезавантаження збільшилась. Якщо я зараз збережусь, у мене електроенергії не вист-, ви знущаєтесь. Це неможливо, щоб мене, мені електроенергії не вистачало. сорок дев'ять днів почекаємо. Більше пального, більше виробництва буде. Припустимо, давайте збережусь і завантажусь. Я повернувся, і так воно провантажило фабрики. Тобто ви знущаєтесь, коли я зменшую рівень маріонетку, я не знаю, як це навіть. А, зменшу рівень автономії Молдови, мені треба перезавантажувати, щоб вони запрацювали фабрики її. Але це приємно, що я відбудовував, я отримую зараз ці фабрики. Частково. Але ж отримую. Так, я щось ще вивчив. Щось. На, тримай. До речі, відновлювальна електроенергія ще через двадцять днів почнеш більше виробляти. А коли ми захопимо... Цікаво, а чи отримую я електроенергію з Молдови? Типу, як під... Ви знущаєтесь, два мегаватти. Мені два мегаватти не вистачає. Ого. Ого. А чого так? У мене навіть атомні реактори працюють. Так, вони хочуть витрати на поліцію збільшити. Я відмовляюсь. Я б навіть такий, щоб соціальні витрати зменшити. Типу, нам не потрібні такі великі. Зменшимо соціальні витрати. Давайте тоді адміністративні витрати збільшимо. А, ну це почекати, поки ми спочатку соціальні зменшимо. Для зменшення автономії ми що будемо отримати? У, сімдесят п'ять відсотків їх фабрик і сімдесят п'ять військових заводів. сімдесят п'ять відсотків. Хм, непогано. Але цього буде мало. Треба більше. А, а тут війна має бути. Волонтери. Що мені взяти? Продовжити земельну реформу? Давайте спробуємо взяти в цей фокус. Може, там буде щось з закінченням земельної реформи. Є. Не те, щоб в мене багато сонячних панелей, але це хоча б якийсь бонус буде. Ну, давайте тут також двигун вивчимо. Я навряд чи буду йому користуватись іншими двигунами, але чому б не вивчити? Ну, блін, це, це знущання. Я з вісьми відновлювальних електростанцій отримую всього три мегавати. два дев'яносто два. Навіть не три, навіть менше. Так, тут також щось вивчив. Та поїхали в танчики. У нас хоча б дефіцит. Зараз ще зменшиться дефіцит через вісім днів. Так, є. Збільшили ефективність наших теплових електростанцій. Ну, мені навіть в танках нема що вивчати. Ну, в флоті, мені здається, мені завжди буде що вивчати. Так, тепер перевірка на електроенергію. Зараз треба тиждень почекати, поки закінчиться. Ну, є, зменшили пенсії. Приймаю нетворк інфраструктуру. І що в нас по витратам? Треба збільшити адміністративні. Давай, щоб вони не нили. Збільшимо. До речі, який в мене вплив на Молдову? А, сорок два відсотки нормально. Я ще можу продовжувати і продовжувати зменшити за рахунок впливу їх автономію.
Угорщина. Так, національний фокус. Все. Мені тепер по-справжньому нема що брати. Перевірка по вам. Ну, не прям щось цікаве. Депт мені не треба. У, там. Зменшимо вплив ще завдяки фокусу. На так, ха. Вони ще більше будуть втрачати свою автономію. Вони і так втрачають швидко. Зараз ще більше. Ха-ха-ха. Залишиться тільки отримати собі Угорщину, Румунію, щоб також на них впливати. Потім анексувати і потім знову розростатись. Тут ще сотку зменшу через тридцять днів. Я хочу приєднати тебе. Приєднати. Та-та-та. Ще дві технології. Раз, два. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене буквально тридцятого серпня вийшла гра «Симулятор країн». Будь ласка, якщо у вас є бажання, придбайте її. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А, це знущання. В мене на чотири дні лишилось пального. Чому так погано? На, тримайте ще вісім пального закуплю. Це жах. Дві фабрики витрачаю ще на це. Ну раз, це не такий жах, як я зараз описую, як би це все ми програли через це, але це неприємно. Що? Фу, русні... Фу. Де? Вони, типу, допомагають нам з корупцією, ага. Знаємо. Так, і, і, з вами розмова тільки одна. Ракети по Білгороду. Все інше не рахується. О, ми. Я новий потяг вивчив. Прикольно. Нетворк інфраструктура. Від США приймаю. Давайте літачки. А легкий літак, до речі, ми вже вивчили. Це щось з дронами. Але в мене хоча б електроенергії вистачає. Та блін, я, я зараз не хочу електроенергію розбудовувати, тому що я хочу вже приєднати Молдову і отримати електроенергію, яку я їм розбудував. Тому що я їм побудував, ну, велику кількість справжньому велику кількість електроенергії. І вони... О! Хі, хи, ге, ще зменшуємо автономію. І анексія. Ще ось, ось, і анексувати їх будемо. А, слухайте, на цей раз, здається, збільшилась одразу кількість фабрик. Перезавантажуватись не треба. Почекайте, русня на нас впливає? Ну так, давайте збільшимо цивільну адміністрацію. Все. Ні, давайте атакуємо вплив русні на нас. Ну, я не тупий. Жодної русні. Ніколи. Я хочу анексувати Молдову. Мені треба анексувати Молдову. Там електроенергія, там фабрика. Молдова, сила. Ну ж я її відбудував. Вплив на Румунію шістдесят сім відсотків. Якщо трохи постаратись, то ми Румунію зам... замаріонетимо. А коли замаріонетимо, вже залишиться тільки забудувати. Для цього мені треба більше фабрик. У, Виробництво пального збільшили. Але все одно недостатньо, щоб зменшити купівлю нафти. А ну-ка. Я приймаю. Коли закуповую. Нормально, вистачає. Навіть вісім нафти вистачає. Блін, тут збільшити електроенергію змен... Ні, це тупо. У мене і так проблеми з електрикою. І збільшувати, щоб населення більше споживало електрики, це тупо. Ну, до речі, автоном... Молдова тепер прийняла наш колір, коли вони стають автономним регіоном. Що ці кляті виродки пропонують мені? Серйозно? І ви називаєте себе демократами? Ідіть нахуй, серйозно. Мразі. Останні мразі такі, о, а давайте зробимо російську державу. Ми демократи, ми тупі, зробимо російську другою державною. Ми ж демократи. Е. Сюди атомну, ось сюди атомку можна? Дратують мене. Типу демократи, ага, знаємо ми цих демократів. Русня відомо демократи — це подобі демократії. З ними розмова одна, ядерна бомба. <laughs> Була б вона. Мені треба сімдесят відсотків світової напруги. Ні, серйозно, поверніть Луганськ. Давайте, поверніть Луганськ, Донецьк, Крим. Ні? Так ідіть в дупу тоді. Де кнопка оголосити війну? Дайте мені. Дайте мені. Або мету війни зробити, байдуже. Ого, у нас п'ятнадцять фабрик, по п'ятнадцять фабрик. Що потім будувати буду, якщо зараз забудую вас? Та буде. Насправді кажучи, буде що побудувати. Не, не. Вивчаємо все для танчиків. Я тут бачу, мені ще заінвестувати трохи вас треба. Все в інвестиціях. Вплив на Угорщину шістдесят три відсотки, вплив на Румунію сімдесят відсотків. десять відсотків лишилось трохи. Так ще офісний центр мені пропонують побудувати. Дякую, але... Хоча електроенергії в мене більше. У мене профіцит електроенергії. Не настільки великий, як хотілося б, але профіцит. Давайте по літачкам все вивчу. Трохи лишилось. Я ще там запустив атаку вплив на Молдову. Ще трохи. Ще прям трохи. І в мене буде точно достатньо електроенергії, тому що вони майже повністю забудовані відновлюваною електроенергією. Ну, гаразд, не майже повністю, але вони дуже сильно забудовані електроенергією. Відновлювальною, прям дуже сильно. Прям дуже сильно я їх забудував. Я сподіваюся отримати достатньо електроенергії з них. Ну і фабрика, вже ж фабрики, яких в них також дуже багато. Зачекайте, я вплив Британія такою? Я думав, це русня, вибачаюсь. Ой, Британія. Я вибачаюсь. Все, ось-ось. Є, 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 є. Приєднуємо Молдову. Приєднати. Є. Ой. Тут на сто двадцять днів дебафи, але нічого поганого. Скільки в мене фабрик? А, зменшилась кількість фабрик навпаки трохи. Але це саму автономію внутрішню треба їм підняти, і все буде нормально. І електрику я хочу почекати кінця звіту по електриці. Ну, слухайте, у вас є Машинки і так далі, які я розформовую і потім зроблю свою армію. Хм. Сюди ще п'ять танчиків, ще чотири. Ось так. І нам вистачає людей на це. Ну, вас рознесемо. Справді, хочеться почекати кінця тижня і подивитись, що там по електриці. Я так довго хотів вас анексувати. Покажіть, що я це не дарма зробив. сто один мегаватт. Гігават. сто один гігават. В них ми отримуємо тридцять сім гігавати з електроенергії. Так, ти добудуєшся? Давай ось так зробимо. І ось так, якщо вже почали будувати, добудовуйте. А далі будуйте щось в мені. Уф, зрозумів. Це просто кайф. сто один гігават отримую загалом. З відновлюваної електроенергії тридцять сім. Пальне взагалі можна забути про закупівлю пального, що атомного, що звичайного. Ну, типу, ось, все. Бувайте, я не купую. Та-та-та, типу в мінус піду. Байдуже, ми, ми більшість споживання. А, вже сімдесят шість. Воно стрибає, а тепер п'ятнадцять гігават. А, а. п'ятнадцять з п'ятдесяти, та ви знущаєтесь. п'ятдесят електростанцій, ви п'ятнадцять мегаватт мені даєте? Я, мені Іспанія повністю не подає, постачає вольфрам. Окей, давайте у Чилі. Це що може бути прекрасніше за Молдову? За анексовану Молдову, яку я сам розбудував. Тепер треба Румунію. Тут сім відсотків лишилось, і їх можна буде робити маріонеткою. Да, сонячні електростанції — це Молдова. Я прям непогано тебе забудував. Але чому світова напруга не збільшилась? Ви що, мене не розумієте, мені треба на них напасти. Я просто на початку серії зародів, побачивши тридцять п'ять відсотків світової напруги. Але тепер... Де? Нападайте, ну що за про... Ну, в чому проблема? Нападайте. Тобі що, тут нема кого йти, щоб напасти? М-да. Давайте візьмемо агентство створимо, може через агентство може бути, можна буде щось зробити. Це, насправді кажучи, дуже прикро. Ні, це круто, що я зараз взяв Молдову собі і так далі, і ось-ось візьму собі Румунію, тому що лишилось сім відсотків впливу. І потім анексую Румунію. Тебе. Ось у Румунії в тебе мета війни на Придністров'я. Чому ти цим не користуєшся? Ти мене дратуєш. В тебе є військові заводи? Вісім. Прекрасно, що отримав військові заводи з Румунії. На. Ну що ж, і на цьому прекрасному моменті, де ми забрали собі Молдову з нашою промисловістю. Я навіть не скажу, що з їх промисловістю, це наша промисловість. Це особиста моя промисловість і моя електроенергія. Я розбудував це. Коротше, все в нас прекрасно, потім замаріонетимо Мол-, Румунію, захопимо Румунію, загалом позахоплюю все. А поки дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку можете не забувайте. А так, загалом, вдачі вам всім та бувайте!